Тепер про кошти, за які все це добро могли побудувати. А це, як наголошують колеги з Бігус.Інфо, можуть бути десятки мільйонів доларів. Цитата з ухвали суду. Встановлено, що сукупний дохід Чернишова ОМ та дружини Чернишової СО за період з 2019 по 2024 роки, відповідно до відомостей, вказаних у деклараціях особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування Чернишова ОМ, складає 106 мільйонів 47 тисяч 5 гривень. З огляду на відсутність у Чернишова ОМ та Чернишової СО легальних джерел доходів, які б забезпечували набуття у власність вище вказаного нерухомого майна, існують обґрунтовані підстави вважати, що грошові кошти могли бути одержані злочинним шляхом з подальшим їх маскуванням у нерухомість. Крім того, відповідно до матеріалів досудового розслідування кримінального провадження встановлено, що дружина Чернишова ОМ, Чернишова СО за погодженням з ним безпосередньо займається організацією будівельних робіт на вказаних земельних ділянках. В той же час інформація про здійснення інвестування грошових коштів в будівництво родиною Чернишових в щорічних деклараціях про майновий стан відсутня.